Для того, щоб реалізувати ті всі хотілки Путіна, які підписав Порошенко, треба, щоб парламент прийняв кілька рішень. Перше з них – це окремий спеціальний закон про вибори на окупованих територіях. Такого закону зараз немає. Тому після травневих свят, я відчуваю, піде спроба просунути.
Вы думаете, есть шанс?
Ні, це буде спроба.
Угу. А шанс есть или нет?
Зараз скажу. Друге, треба прийняти рішення по амністії. 16 вересня 2014 року, я тоді ще був у парламенті, при непрацюючому табло за відсутності журналістів Порошенко з Турчиновим проштовхнули закон про особливий статус і закон про амністію. Закон про амністію ще не підписаний. В тому законі безумовна амністія для всіх. От його треба або ввести дію рішенням парламенту, або Порошенко сам, він сам побоїться. Третє. Отой особий статус на постійній основі, так записано в Мінських угодах, треба зафіксувати в Конституції. Це тільки рішення парламенту. Перші два – це 226 голосів, третє – 300 голосів. І от зараз буде видно. Ситуація в парламенті зараз така. Проти цього фракція «Батьківщина», Радикальна, «Самопоміч», група свободовців і певна частина людей, які, ну, скажімо так, пройшли через Майдан, пройшли через зону АТО або просто патріоти країни. 300 голосів я не бачу. Це не знаю, це треба просто бульдозером пройтися чи таким катком асфальтовим по парламенту для того, щоб зібрати 300. Не бачу. А от 226 за проведення там виборів, за амністію можуть знайти. Чому? Тому що Опоблок завжди готов. Вони виконують команди з Кремля, вони точно проголосують. Вся ця група Бойка там і так далі, плюс значна частина інших, хто залежить від Ахметова, бо в нього ж там бізнес на тій території, вони абсолютно зацікавлені.
Ну и они заинтересованы, да? Правда ведь? Да, конечно, сами даже.
От, тим більше там Медведчук за кадром уже називає, що Бойко і Ахметов будуть там ще керувати згодом і так далі. От, вони можуть це спробувати провести. Як зреагує на те суспільство? Я публічно вже виступив і сказав, це якраз той момент, де вирішується питання, буде країна цілісною, чи її розірвуть на шматки. І це той момент, де кожна політична партія, кожна громадська організація, кожна свідома людина, громадянин повинні заявити свою позицію і довести її до парламенту. Ми її заявили. Ми категорично проти того, що приймалися зміни в нашу українську конституцію під тиском Путіна, і там комусь давали особливий статус. От категорично проти. І будемо співпрацювати і спільно діяти з усіма, хто на таких позиціях. Кожен повинен заявити цю позицію. Це не пересічне голосування. Це з категорії тих, яке може зірвати різьбу в суспільстві. Тому нехай думають. І навіть, якщо б, стукаю по дереву, проломили вони це, заплющивши від сорому очі, депутати щось там понатискали і досягли рішення, далі ж буде життя.
От попробуйте пояснити тим понад мільйон людей, які були змушені втекти з Донбасу і втратили все життям зароблене там, що можна спокійно провести там зараз вибори. Причому в Мінських угодах написано, до того, як росіяни вийдуть, виведуть свою техніку фактично під стволами автоматів. От наша партія «Громадянська позиція», ми можемо піти туди брати участь в виборах. Просто перестріляють. Ті люди, які понад мільйон виїхали, як вони будуть голосувати? Як вони самі можуть там балотуватися? Як вони будуть там агітувати? Коли ці всі Захарченки, Плотницькі, ті всі Мотороли там і так далі, це все бандити-терористи. Тому я думаю, що життя поправить. І, до речі, вже є певні сигнали, що поправляє. От буквально свіжа резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, яка розглядала питання захоплення і катувань людей під час цієї війни, вони прийняли, до речі, цікаве рішення, резолюцію. Вони вимагають, щоб до того закону про амністію, який Порошенко з Турчином проломили в 2014 році, внесли зміни. І щоб під амністію не підлягали ті, хто вбивав, катував. Тобто, якщо Порошенко мудрий, або я скажу по-іншому хитрий, він може тепер Путіну сказати: дивися, ну я ж не можу не виконати рішення Парламентської асамблеї Ради Європи. Значить, той закон про амністію для всіх вже не буде. Значить, ті, хто вбивав, вже сядуть. Тобто є вже можливість. Але з іншого боку, та сама Парламентська асамблея Ради Європи іншим пунктом написала виконати Мінські угоди в повному обсязі.
Ну, это ж.
Ну, картина Рєпіна приплили. Це абсолютно протиріччя.
Да.
З одного боку, повна безумовна амністія для всіх, з іншого боку, от там, де вбивали, не можна. От вже пішло протиріччя.